Вітаю вас, мої улюблені глядачі, з вами я, садівник з Вінниччини Віталій Володимирович. Поговоримо з вами про літнє щеплення плодових дерев окуліровку, а саме про окуліровку дерев персика. Для щеплення персика е, окуліровкою нарізаємо добре визрілі однорічні пагони з плодоносного дерева персика, того сорту, який хочемо прищепити, бажано з верхньої частини дерева з південної сторони. Живці готуємо, видаляємо листя, залишаємо корінчики, які, як показано на відео. Для підщепи використовуємо двох-трьохрічні сіянці персика, абрикоса або аличі. Найкраща підщепа для персика є абрикос. Попередньо видаляємо на підщепі бокові гілки на висоту п'ятдесят сантиметрів. З північного боку підщепи внизу робимо розріз буквою Т. Відгинаємо кору ножем. Кора має добре відставати. Для того, щоб кора добре відставала, попередньо треба полити підщепу. Далі з середньої частини живця вирізаємо щиток з брунькою, як показано на відео. Щиток має бути як найтонший. Далі щиток вставляємо Т-образний розріз на підщепі, підгонимо і обв'язуємо плівкою довжиною тридцять сантиметрів та фіксуємо скотчем. Всі операції потрібно робити акуратно. Найкращий період для окуліровки – це третя декада липня по кінець серпня та початок вересня, якщо відстає кора.